Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент резинотехнічних виробів. Маємо це ущільнювачі скла великої кабіни, малої кабіни, потім шланги, діаметр від 12 до 20, тобто 12, 14, 16, 18, 20. Ущільнювачі безрамочних вікон є оригінальні, є неоригінальні. Ущільнювач двері також є оригінальні, неоригінальні. По цінам не буду казати, там, якщо цікаво, телефонуйте, звертайтеся. Отакі от суцільні коврики, це зворотня сторона, це я показую, щоб ви розуміли, що можна вирізати. І от так от, ну тут видніше, мабуть, буде. Отакий він суцільний на всю кабіну, на велику, отакий от коврик є. Ущільнювачі є оці гантельки так звані, перед радіатором коврики, бризговики передні, задні, ущільнювач фонаря. Це у нас бризговики пластикові і подовжувачі крил. Друзі, тобто асортимент великий, якщо цікаво, будь ласка, телефонуйте, звертайтеся. На все добре.